Ісус проходив полями, там, де зріло колосся, йшов людськими стежками, там, де горе спеклося, і росилися очі твої часто сльозами, ти хотів всіх обняти, пригорнути словами, бігли хвилі, як морем повівав тихий вітер, і недужі вставали, і верталося зріння, і для мертвих давав ти на землі воскресіння. Учні коло зривали, стомлені, голодні, за тобою ступали, знали, ти син Господній, а ти був таким бідним і зневаженим в світі, ти не мав де своєї голови прихилити, ти ніс мудрості, вчення, втіху ніс для людини, щоб добро панувало і суботньої днини, щоб колосся гаряче зігрівало долоні на спожиток, на радість, на життя у любові. Я знаю, моє життя мені не належить, адже кожен подих мій ти відтворюєш мені. Все моє твоє, все, що маю, завдяки тобі я тримаюсь, навіть у вісні ти зі мною, ти мій поводир, я завжди йду за тобою. Тримаєш моє життя у своїй долоні, адже кожен подих мій ти відтворюєш мені. Все моє твоє, все, що маю, завдяки тобі я тримаюсь, навіть у вісні ти зі мною, ти мій поводир, я завжди йду за тобою.
Марія, ходімо, Ісус вже починає навчати.
Ми ніяк не можемо підловити його. Він хитрий. Неможливо підловити його ні в словах, ні в вчинках.
До того ж неможливо чекати. Цей Ісус може бути де завгодно.
Треба щось робити.
Ви нічого не знаєте і не розумієте. Нам краще, щоб одна людина загинула, аніж увесь народ помер. Ісус повинен вмерти.
Але як нам взяти його без звинувачень?
Звинувачення будуть. Хіба мало людей, які скажуть все, що нам потрібно.
Але це наклеп.
Хіба він не винен в богозневазі, а ти кажеш про наклеп?
Нам треба його схопити. Але де його знайти? Він може бути де завгодно, і навіть серед людей.
Нехай люди підуть і дізнаються, де він, і повідомлять нас.
Дивіться, хто до нас прийшов.
Іуда – один із учнів Ісуса.
Нехай йде до нас, послухаємо, чого він прийшов.
Мир вам.
Мир і тобі, скажи, навіщо ти тут?
А, я хочу поговорити з тобою, Каяфа.
Про що?
А, про Ісуса, якого ви шукаєте, щоб вбити.
Ми нікого не хочемо вбити. Ми лише бажаємо відновити мир в Юдеї, який був втрачений там так цим званим пророком із Назарету.
Хм. То я можу вам допомогти. Скільки заплатите?
Скажи, навіщо ти це робиш? Адже ти учень Ісуса Христа.
Ну, так, я був його учень. А чому я то роблю, я вам не скажу.
Тридцять срібних монет, і ти віддасиш Ісуса до наших рук.
Тридцять? Ну що ж, добре. Я вам скажу, де він буде і коли. Чекайте.
Ось, ось вам і знамення. Ісус буде виданий до наших рук.
Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила. Ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина?
Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина, ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина?
Їм з неба дитя, а вони йому вінця. Їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров.
Я не можу в це повірити.
Я все чую, ці крики, інших спасав, а себе самого не може спасти. Зійди з хреста.
Це було так жахливо, вчитель.
Навіть розбійники, які висіли поруч, злословили його.
А він молився за них. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Навіть на хресті він молився за прощення.
Марія, не плач, нам ще потрібно приготувати пахощі для тіла нашого Ісуса.
Йос... Йосип з Ариматеї забрав його та поклав у гробі. Як мине субота, ми підемо туди.
Добре, підемо.
О, Каяфа, а що вам тут потрібно?
Прокуратор Понтія Пілат.
Чому ви завітали сюди? Адже вам нічого боятись. Ісус мертвий.
Справа в тому, що ще при житті цей обманщик говорив, що воскресне третього дня.
Накажи охороняти гріб до третього дня, щоб не прийшли учні і не викрили тіло, і не сказали, що він воскрес, бо ця брехня буде гірше першої.
А, так ось воно що. Добре. Наказую запечатати гріб римською печаткою і охороняти його.
Щиро вдячні, вельмишановний.
Ідіть.
Мені наказано зберігати мир у цьому презерному світі.
Ого-го, оце камінчик! Ти тільки глянь!
Здоровенький який.
Ця могила запечатана римською печаткою. Хто порушить її, буде страчений.
Охороняйте могилу та дивіться, не засніть.
Хто ж засне ще після робочого дня?
Ти що, боїшся? Розслабся, завдання таке вже й складне.
Ти чув? Шорох. Ми тут не одні. Ти що так лякати, римські гуси? Нащо ти мене так страшиш? Ах.
А що, страшно стало, колінка затрусились.
Та вони й без того трусилися. А, навіщо мені було погоджуватись на це діло?
Навіщо? Через гроші. Через великі гроші, хоча я не розумію, що тут охороняти. Адже він ж покійник і вже нікуди не дінеться, а що він там не робив.
Ну, на твоєму місці я б не був такий впевнений. Люди говорять, що ця людина робила багато чудес в своєму ли- е, житті. То що йому зробити ще одне, навіть після своєї смерті?
Маячня, це був лише великий фокусник.
Ну, відразу видно, що ти тут тільки три дня. Це був, як люди говорять, син самого Бога. І я в це охоче вірю.
Син Божий. Хіба син Божий дозволить прибити себе до хреста? Хіба син Божий дозволить знущати себе як овечка? Ти дуже легковірний. Всі ті чутки про чуда, знамення заморочили тобі голову. Ну а я притримуюсь здорового глузду. А він мені підказує, що ця людина мертва і вже ніщо не поверне його до життя, що б він там не робив.
Що це? Що це?
Ой, землетрус!
Що це таке? А!
Ой. Ой. Моя голова. Що це взагалі було? Ой, вставай. Вставай. Бу. Що? Йо, його немає! Йо, ой, о, от халепа, халепа, халепа. Що нам робити? Як думаєш, Пилат нам повірить, га? А може, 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 давай краще підемо до Каяфи, і він виручить нас в обмін на мовчання за те, що сталося, га?
Пішли швидше.
Чому ви прийшли? Адже ви повинні охороняти гріб.
Саме ми і тут, пане первосвященику.
Кажіть, що там у вас?
На світанку сили небесні відвалили камінь, і той, хто був там, воскрес!
Маячня, такого бути не може. Мабуть, учні Ісуса підкупили вас.
Ні, ніхто мене не підкупляв, та й учнів Ісуса біля гробу не було.
Послухайте, вельми шановні, ви зрозумієте, що в даній ситуації
Добре, вам буде цього достатньо, щоб ви добре запам'ятали, що учні Ісуса Христа прийшли вранці і викрали Його тіло.
Але ж тіло ніхто не викрадав.
ми скажемо другому правду, і лише правду.
Ось, візьміть.
Є ще один момент.
Що ще?
І якщо чутка дойде до Пилата про те, що сталося, і те, що ми спали, у нас будуть великі проблеми.
Я все владнаю. Головне, щоб ви запам'ятали, що учні Ісуса Христа викрали тіло. Вам зрозуміло?
Так, первосвященнику, приємно мати з вами справу.
Ми вже заплатили тридцять срібняків для того, щоб знищити Ісуса. Але прийшлось заплатити ще більше, щоб Ісус був мертвим. Ходімо.
Ходімо швидше, вже світає.
Хто ж нам відвалить камінь? Він такий великий, як ми намастимо тіло нашого Господа?
Кажуть, що там поставили сторожу, а могилу запечатали римською печаткою. Нас туди можуть не пустити.
Я не знаю, як ви, сестри, але я нікуди не піду, поки не намажу пахощами тіло Ісуса.
Хто може заборонити виявити шану до тіла нашого Господа?
А хто може безкарно зірвати римську печатку?
Все це не має значення. Моє серце постійно стискується при думці, що я його більше не побачу.
Твоя правда, Марія.
А хто, хто камінь відсуне? Не думаю, що вояки будуть це робити. Шкода, що з нами нема Петра та Якова учнів.
Що це?
Камінь відсунений.
Охорони немає.
Швидше! Де ж? Де ж тіло Господа мого?
Зникло. О ні, що ж робити?
Що сталося?
Ми згадуємо знов того, хто скрізь страждання нам ніс свою любов, і смерті страх розсіяв, пройшов дорогу сліз. Воскрес Ісус Месія, живий лунає скрізь. Живий співає небо, живий співай земля, воскрес Ісус для тебе, з ним буду жити я. Живий душі відрада, живий Ісус воскрес, немає смерті влади, останній сумнів щез. Достойний поклоніння, прославлений людьми, за диво воскресіння, владика честь прийми, навіки з нами буде, з могили стати зміг. Співайте нині, люди, Ісусе переміг. Живий співає небо, живий співай земля, воскрес Ісус для тебе, з ним буду жити я. Живий душі відрада, живий Ісус воскрес, немає смерті влади, останній сумнів щез. Що ви тут шукаєте, живого між мертвими? Його тут немає. Він воскрес! Пам'ятаєте, як він говорив, коли ще був з вами, що сину людському належить постраждати від рук грішників, а на третій день воскреснути?
Хіба таке можливо?
Воскрес?
Воскрес!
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 Так, я пам'ятаю, він говорив, але я не розуміла.
Я також не розуміла.
Він живий, це чудо!
Радість то яка?
Я не можу в це повірити. Я знову побачу його, а учні, вони ж цього не знають, треба їм звісти.
Ми всім розкажемо.
Христос воскрес і воскресінням кайдани смерті розірвав і дарував усім спасіння, над смертю перемогу дав.
Воскрес він в перший день неділі, як своїм учням обіцяв, і доказав усім на ділі, що був мертвий і восстав.
Христос воскрес, радійте, люди, лишіть ярмо гріха нести. Побачите, як легко буде, воскреслий хоче вас спасти.
Життя з Христом – це щастя раю, це є вершина всіх чудес. В серцях людей весна співає, живий Христос, Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!